Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. двадцять другого серпня Разумкова продовжує розносити. Разумков в одному із відео гарно розписав ситуацію в Україні та розповів про те, як Зеленський так шоумен брав гроші в Росії, коли ще не був президентом і коли в країні вже була війна, керуючи кварталом.
Колеги, в залі знову дуже мало людей, але давайте поговоримо про те, що ви голосуєте. На жаль, я тут можу казати "ви", тому що сьогодні, як виступали колеги, в тому числі Фріс, ви проголосували те, чого немає навіть в Росії-окупантші. Ви абсолютно знівелювали суд і вирішили, що Офіс Президента через своїх підконтрольних голів військових адміністрацій буде забирати майно. Проблема залишається в тому, що він буде забирати і у вас, якщо це буде зручно. У вас, особисто у кожного. Але зараз давайте повернемось до тих постанов, які ми сьогодні розглядаємо. Давайте поговоримо про брехню. Тут в залі зараз немає Гетманцева, на жаль. А я вам хотів би нагадати, що з цієї трибуни він виступав і казав, що в Україні торгують російським скрапленим газом. Про що ми будемо звертатися і в правоохоронні органи, хай дадуть оцінку цим висловлюванням, коли влада знає, що Україна фінансує державу-терориста. Це сто одинадцята. Тому що якщо тут російський газ, ви сплачуєте за нього, податки йдуть до російських компаній, з російського бюджету фінансується армія окупанта. Тобто з цієї трибуни було визнано, що ви допомагаєте фінансувати армію окупанта. Але ми звернулися. Чому брехня? Тому що дуже часто рішення в залі приймаються під впливом. І вас ввели в оману. Ось відповідь. Відповідь від вашого Міністерства енергетики, що вони кажуть, що Брехма... Гетманцев збрехав. Немає російського скрапленого газу. Тобто ви підняли ціну просто для українців, простих українців, для українського бізнесу, для української аграрки. І наш колега, зустрічаючись в Харкові, йому кажуть, що ваші блокуючі постанови команди "Розумної політики" фактично частково, на жаль, частково врятували аграрний сектор, відтермінувавши введення збільшення податків на скраплений газ, на дизель і на паливо. Зараз знову відключення світла. І ви робите все для того, щоб проста українська родина витрачала більше на те, щоб їх діти мали можливість вчити уроки у вересні з лампою, а не свічкою, до того, до чого це сьогодні ведеться. І коли мені тут розповідають, як треба батьківщину любити, я хотів би нагадати, що е, саме діючі міністри отримають хабарів п'ятсот тисяч доларів, їх заступники, яких, розповідають, поставили Офісом Президента. З Міністерства оборони черговий скандал в один і чотири мільярда доларів.
Коли розповідають, що треба збирати останнє з українців, так ви і так, ви і так збираєте останнє з українців. Коли просите по п'ять гривень скидати на Охматдит, який був зруйнований рашистами, а паралельно заводите компанію, наближену до Офісу Президента, щоб вона розпиляла цей бюджет. Коли на цвинтарі для військових, для тих, хто віддав життя за нашу батьківщину, один і чотири мільярда також хочуть розпилити, з, виходячи з розслідувань журналістів, той самий Біркадзе і оточення Офісу Президента. І ви це покриваєте. Ви думаєте, люди це забудуть? Вам пробачать це військові, коли повернуться? Я думаю, що це дуже, дуже велика помилка так вважати. Ви думаєте, що завершиться війна і всі встигнуть виїхати з цієї держави? Ну повірте, це також не працює. Прийде час і треба буде відповідати і по закону, і перед судом. Не так, як ви сьогодні проголосували, що в несудовий спосіб, а просто перед судом, по тим правилам, по яким живе Європа і Європейський Союз, до якого ми з вами всі прагнемо. Але, на жаль, ті рішення, які приймаються, нас від цього відштовхують і відтерміновують вступ України до Європейського Союзу.
Зрада – це робити у війну, коли країна кожну копійку збирає з цих джерел, які є доступними зараз. І дійсно підвищує, підвищує акцизи на бензини на дві гривні і на дизель на дві гривні підвищує акцизи. І ці всі гроші йдуть на виплату військовим у війну. А ви збиваєте це. На кого ви працюєте?
Зрада – це напередодні повномасштабного вторгнення не виділити на армію п'ятдесят два мільярди, виділити на дороги. Зрада – це коли ви між економікою і патріотизмом, математикою і патріотизмом обрали математику, торгуючи з Росією, і як виходить з сьогоднішньої заяви, робите це і далі. Зрада – це коли ви забрали у військових тридцятку. Зрада – це коли ви голосували за бюджет, тут стояли ваші колеги, ваш уряд, і розповідали, що кошти до кінця війни є. Зрада – це коли ви розумієте, що сьогодні знищуєте український бізнес, підвели державу до дефолта і продовжуєте робити гарну міну при дуже поганій грі і абсолютному непрофесіоналізмі. Зрада – це коли ви крадете мільярди гривень на укріпленнях об'єктів енергетичної інфраструктури, саме крадете, знаючи, що їх не можна захистити. А потім залишаєте державу, школи, садочки, магазини, бізнес і людей без світла. Зрада – це коли ви допустили те, що сьогодні відбувається на фронті. Зрада – це те, що ви довели нашу міжнародну політику, яка сьогодні падає, і підтримка, на жаль, нашої держави падає. Зрада – це та корупція, яку ви сьогодні тут посіяли. І зрада – це те, що ви не голосуєте закони, які прирівняють відповідальність за корупцію під час війни до державної зради.
Оце все зрада. І це ваша робота, ваша робота як влади. Замість того, щоб пропонувати обливатися холодною водою, ви вже всіх засунули просто в глибоку повінь. І робите все для того, щоб завтра наша держава перестала існувати, щоб вам не згадали все те, що ви сьогодні робите.
Багато хто говорив про те, що буде після двадцятого травня. Що буде, що сталося? Нічого. Військові попереджали. Розберуться і прийдуть під раду питати кожного уже після війни, як і до ЗЕЛЕНСЬКОГО, в якого разом із Єрмаком також руки в крові. Сотні тисяч життів не збережено через їхню халатність перед початком повномасштабної війни. Бутусов правильно говорив щодо ЗЕЛЕНСЬКОГО. Його рот і гаманець в крові нашої країни. Волонтер Юра Брайтон підхоплює думку. А за три дні здати Україну не вийшло. Патріоти стали на захист, генерали наплювали на накази про відведення, всі разом почали захищати країну. Тепер Зеленський планомірно знищує армію, знімає генералів, саджає військових патріотів, розвалює структури управління армією, призначає своїх блазнів кураторами армії. Не вдалося здати за три дні, здасть пізніше. Після двадцятого травня повноваження все або добровільно роби уряд національної єдності, або просто йди, інакше імпічмент, але все одно здасться. Оманський план ніхто не відміняв. І тепер лишився єдиний відхід. Якщо генерали його самого не знімуть, країна буде повністю знищена. Сценарій Піночета теж ніхто не відміняв. Те, як був здійснений вивід наших військ з свого часу Авдіївки, то таки катастрофа. Каюсь за свій надмірний оптимізм у попередньому пості. Все можна говорити, багато часу пройшло. На жаль, судячи по розповідям наших військових, які змогли вийти з оточення, то це була таки катастрофа. Це був повний хаос, а не організований відступ. Занадто пізно і вже у безнадійних умовах Сирський на кінець то наважився на відхід з Авдіївки. При виході з оточення загинули або потрапили в полон орієнтовно біля вісімсот п'ятдесяти наших воїнів, з них біля триста п'ятдесяти поранених, які не були евакуйовані. Генерал М'ясник показав, чого він вартий як керівник і чого варті планування його операції без участі генералів Муженка або Залужного. Ось і тільки перший наслідок розгрому керівництва Зе Ес У миршавим недомірком, а потім втеча в Ростов. П С. Як можна бути такими ідіотами, щоб спочатку оголосити про вихід і тільки потім почати його проводити? Щоб вороги вже готові були вас розстрілювати як тирі? Пригадали би краще, як шедеврально відвів війська з Дебальцевого генерал Муженко. Спочатку вивели, тільки через день про це оголосили. Орки ще два дні обережно заходили на залишені позиції, бо не вірили, що наші зуміли вийти. І в полон потрапили тільки двадцять чоловік з найвіддаленішого ВОПу, із якими був втрачений зв'язок. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.